штурманите, выкиньте их оттуда, сбейте вертолет. Буданов будет заниматься делами внешних сношений. Нас опять обманывают, очнитесь уже там все. И военный контингент. 15 тысяч военных будут на территории Украины. Не то, что подпись поставить, а что Россия вообще готова обсуждать, по-моему, все дальше и дальше. И опять сглотнем, будет хуже. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми обговоримо, як російські пропагандисти бідолашні все ще не знають, як же правильно коментувати ситуацію довкола Венесуели їхніх танкерів, які є частиною тіньового флоту. Як пояснити, що вони не обтікають що це просто божа роса, і все не так. Як здається на перший погляд, а головне сьогодні так назначна. Щоб отримати задоволення, щоб це задоволення отримали якомога більше наших глядачів. Друзі, не забувайте нам лишати свій лайк. Це справді украй важливо. Підписуйтесь на YouTube канал Куванова Лайф. Коментуйте, почути і побачений. Звісно, не забувайте про ваші донати і підтримку Збройних сил України. Я закликаю вас шукати в описі до цього випуску, посилання на наш збір. Для батальйону безпілотних систем 47-ї бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога, ми збираємо 250 тисяч гривень для того, щоб відновити автотранспорт та закупити необхідне обладнання для підрозділу. І будемо щасливі, і будемо вдячні за будь-яку вашу допомогу і будь-який ваш донат. Головне, отримайте задоволення, слухайте нас, дивіться. І не забувайте підтримувати нашу армію і з великою насолодою дивитися, як топові російські пропагандисти буквально лютують через захоплення суден, бо їх вже назбиралося. Это называется нерешительность, потому что мы вот как ослик ИА, который, ну да, ну вот вы знаете, ну наверное, ну вот мы вот, ну вот мы как хотели, вот как люди хотели, а нас вот опять обманули, нас опять обманули, мы из под Харькова ушли, нас опять обманули, мы Минские соглашения 9 лет пытались заключать, нас опять обманули, нас сейчас опять обманывают, нас опять обманывают, очнитесь уже там все. І сейчас американці захватывая наше судно, нам показують. Ви ніхто вообще. По-перше, треба сказати, що в Росії все ще проходять так звані різдвяно-новорічні свята. Вони в них дуже дуже довгі. Це давня російська традиція дати росіянам максимум часу, щоб спитися. Вони мають в буквальному сенсі тижнями бухати, відпочивати, не займатися політикою, не думати про СВО і не тільки. Саме тому разом із ними йдуть і топові російські чиновники, і пропагандисти. Ми майже з вами зараз не побачимо чи Салав'йова, Скабєєву чи Маргариту Сіманян. За них хіба що оджимається буквально декілька інших, які і передають настрій, які би безумовно панував в абсолютно всіх російських студіях. А треба було по... ті військові суди, які встигли подойти к нашому суду. провести контратаку, выбить американцев с нашей юрисдикции, потому что судно под российским флагом, простите меня, это Российская Федерация. И какие-то подонки заползли на нашу территорию. Штурманите, выкиньте их оттуда, сбейте вертолет. Близко ни один вертолет и военное судно к нашим судам теневого флота после этого не подойдут. Они окружат и будут клянчить у нашего дипкорпуса. А можно вот, может быть, документы проверить. А мы возьмем и скажем, а может быть, вы пойдете подальше. Потому что мы утопим ваше судно сейчас. И утопить надо это судно, которое подойдет. Вот тогда будет совершенно другая реакция. На сьогоднішній день російські пропагандисти не розуміють оцю цю нерішучість. Як же так, коли в Росії адже мають човни, які годують Росію? Годуються свою очну армію, а де ж ви відповідь? Де ж обстріляні американські кораблі? А де ж запущені ракети в бік Вашингтону? Немає нічого. Росіяни просто тихо обтікають. Не надо бояться вообще ничего, никого, кроме Бога и народа, который не должен быть расстроен в новогодние праздники слабостью. Вот и все. И тогда все будет хорошо. Надо выражаться жестче. Надо говорить, знаете, подонки, немедленно, остановите, ну и так далее. Но слова не подкрепленные делом ничего не стоит. Тогда молчать. То есть если мы понимаем, что мы никак не ответим, тогда молчать. Я об этом пишу много и постоянно. Не надо стесняться молчать, если у тебя нет ничего, кроме желания кричать на улице. Это, это нехорошо. Я много раз э, эту тему поднимал в течение этих трех лет. И все время говорил одно и то же. Вот если у нас нет мощного, действенного, осязаемого и ощутимого ответа для противника, мы молчим. Если у нас есть ответ, корабли подходят к Маринере, высаживают американцев, дают им возможность покинуть территорию Российской Федерации. Еще раз, это Россия по нормам международного права. Если они не понимают, их выкидывать, потому что это пиратское нападение на наш корабль. Если опять сглотнем, будет хуже. Ну, будет хуже, все. Это Средневековье. Навіть блекауди в Україні, які час від часу виникають в різних українських регіонах, була Одеса, зараз це Дніпро, Запоріжжя, проблеми в Кривому Розі, потенційно проблеми в Києві, в області, в усіх регіонах, насправді, куди можуть долетіти і дістатися російські дрони чи ракети. Але ці блекаути, виявляються, росіянам нічого не дають. Вони витратили шалені гроші, якщо підрахувати, скільки навіть просто за поточний сезон. Не беручи до уваги попередні роки, росіяни випустили в небо, щоб погасити нам світло, недругі росіяни, вас тримають за лохів, вас позбавляють вашого майбутнього, витрачаючи гроші на пшик, тому що да, ми сидимо без світла, але потім все це відновлюється. Дніпропетровська область була без світа, без електричества, без води, без зв'язку. А Запорозька область була відповідно, те саме. Город Кривой Рог, родина э, действующего, или как он себя называет, самопровозглашенного президента Украины Зеленского, Кривой Рог, была без света, без электричества. То есть э, не просто война войной, а атаки э, продолжаются. Атаки, я имею в виду, как со стороны ВСУ, которые отправляет свои дроны на нашу территорию, на территорию Российской Федерации безусловно, также идет атаки э, российских вооруженных сил, российской армии э, вот по территории Украины. Поэтому э, Новый год и все эти праздники они погрузили Украину или по крайней мере значительные части территории Украины просто в то, что называется темнота, темень, без света, без электричества, ну и без связи. Тоже выходит, что блекаути наші навіть не впливають на перемовины. Самі пропагандисти кажуть, що це паралельні треки, і перемовини тривають і засідання в Парижі. І зараз стало відомо, що американці передали Кирилу Дмітрієву спецпосланнику Путіна вже готовий драфт мирної угоди. І тепер чекатимуть від Путіна відповіді. То я хочу риторично, звісно, запитати: ну, вчинили ви блекаути? Ну, сидимо ми знов без світла. То де завдяки цьому ви нас перемогли? Чем сейчас Украина живет? Я так понимаю, что с одной стороны, и это прежде всего ну, простые граждане, это опять новости об отключениях, серьезных блэкаутах, как их англоязычно теперь называют, вот, и новые удары по энергообъектам, и новые вот эти проблемы, которые и со связью, и со светом, и с теплом, и так далее. С другой стороны, ну, понятно, что идет процесс переговоров, много очень бродит различных версий, о чем там договорились и в Париже, и, и в, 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 в Америках, и так далее. Ну, честно говоря, там э, те утечки, которые сейчас там э, происходят, и те заявления, которые, ну, они ничего общего с тем, что, э, ну, в общем, э, обсуждалось и было на столе в свое время, и о чем, ну, под чем, э, не то, чтобы подпись поставить, а что Россия вообще готова обсуждать, по-моему, все дальше и дальше. Друзья, я бы очень хотела посмотреть, ну, как это, на стане на вырос обличие Путина, когда ему продают цей драфт, Готових домовленостей, де брали участь України, європейці та американці. Зрештою, там так багато прописано із того, що росіяни категорично, навіть просто в якості жарту, ніколи б не допустили. Ну, зокрема, це і іноземний контингент на території України. Уявляйте собі, Путін під всіма прапорами, якимись там ідеями першопричин війни завжди говорив про недопущення, неможливість допустити України до НАТО. А тут НАТО на территории Украины. Ну, чем тебе не в суху програш в цей войне? Он радуется, я имею в виду Зеленский, тому, что даже когда, как он говорит, да, война может быть закончится, вот даже в, а, в первые полугодии 26-го года, но как только война закончится, на территорию Украины будут введены войска. То есть это реальные войска. Дві країни чітко сказали, що да, ми вже підтвердили: це Вілікабританія і Франція, і військовий контингент 15 тисяч військових будуть на території України. Тож росіяни тільки так передчасно вже починають смакувати пункти, розписані в цьому плані. І що справді британці французи погодились надати свій контингент по завершенню війни. Зрештою цікаво, що самі росіяни в цілому, поки бояться сказати, то вони за чи проти, вони хочуть продовження бойових дій, не маючи жодних перспектив отримати більше. Чи вони бояться, що війна буде тривати і надалі? А як а же біздіння? Як же біздіння? Зінський говорить о том, що значить Україні будуть славними ресурси фінансові, матеріальні на війну на війну будуть виділені деньги. Не маючи загального темнику якоїсь чіткої позиції, ані щодо американців, ані щодо перемовин, виходить, що всі ці після новорічні випуски пропаганди вони майже без характеру і без зубі, от буквально вчора я читав сводку міністерства оборони України, да, де міністр оборони України Шмигаль сказав, що Україна в прошлом году, в 2025 году, отримала рекордне кількість денег на именно на военные цели. более цілі более сорока п'яти мільярдів доларів була представлена Україні на війну. Чи знаєте ви ім'я, голови офісу президента, адміністрації президента Російської Федерації? Чи знаєте ви, хто головний клерк чи офіс-менеджер в Москві? Я не знаю теж, ба більше я можу сказати, я половини не знаю із топових співробітників, які обслуговують Путіна. Бо це не має значення. Це такі другорядні фактори, які обговорювати в своїх програмах, в своїх випусках немає жодного сенсу. Тим не менше, росіяни це, звісно, не такі принципові люди, як ми. Вони готові якраз смакувати абсолютно все. І навіть зміну на посаді голови офісу президента, от здавалося б, а вас це як турбує. Але ж там з'явився Крило Буданов. Крило Буданов, беззаперечно, в шорт-лісті тих, кого в Росії ненавидять найбільше. Я б туди додала Залужного, сирського Буданова. Буданова малюка, от це архітектори нашої війни. Це ті, хто забрали той самий мільйон. Вбитими та пораненими, це саме ті, хто бив, б'є і буде продовжувати бити по тилу Російської Федерації, ну а ще багато багато інших, абсолютно гідних наших героїв, хто цим займається, і тут один із них ще й отримує політичну посаду. Це означає, що або вже просто зараз він говорить про те, що він не тільки військовий, а ще й політик, або про те, що скаже він про це згодом. Уявляєте собі. Архітектори війни, ті, хто принижували, били по Росії, давали їм по рукам, отримують політичну владу в країні, якою мріє володіти сам Путін. Ну, хіба можна ще філігранніше поводити пісюном по носу росіянам? Причому наскільки я розумію, це дуже хитра конфігурація. Тобто, Буданов буде займатися справами зовнішніх сношень як доповнення, а вся внутрянка по в руках, ну по суті діла Єрмака, ну через його там замістителі. Ну і звісно, як же в якийсь момент не згадати про те, що все в нас це якісь американські агенти, шпигуни, це все завдяки Вашингтонському обкому. Ось зараз пропагандисти згадали, знайшли, може, якусь теку, що він був підготовлений ЦРУ. Хоча справді, здається, це в його офіційній біографії написано, що ще до повномасштабної війни він справді проходив програми стажування. В ЦРУ. він вельми шановний в Америці і має свої непогані там контакти. Ну тобто, таке хочеться сказати, і що там вихований, кажуть пропагандисти. Хоча мені здається, що все ж таки Крило Бодано вихований в Україні там пригрітий, хоча й тут йому було не холодно. Що має хороші та щільні стосунки із американцями. А це до речі, чиста правда. Президенти йдуть і приходять. Демократи змінюються республіканцями. Але є такий собі діп-стейт, а особливо в розвід-спільнотах, які лишаються. І от судяч з усього саме із цими хлопцями та дівчатами Кирил Буданов і дружить. Єдине, що хочеться запитати, а чого ж ви такі перелякані? Ви місяцями ходили і співали осани Дональду Трампу, розповідаючи про те, як зараз дух Анкоріча, як ви все поділите на двох, аж тут раптом вже якісь... Агенти ЦРУ, контакти у Вашингтоні, Кирила Буданова. Невже ви злякались? Та чого ви заплакали? Так клиент СРУ и там воспитанный, там пригретый, имеющий хорошие и плотные отношения с американцами. В этом смысле он гораздо лучше Ермака, у которого с американцами были проблемы, которого они не воспринимали и с которым, в общем, особо разговаривать не хотели. Там скандалы были и так далее. Здесь Буданов гораздо, гораздо более для этих переговоров фигура ну, правильная и э, удачная. В то же время Буданов, как это ни странно, будучи признанным у нас террористом и экстремистом, э, ведет уже очень давно... Э, переговоры и контакты с российскими спецслужбами. Ну, как бы, такая ситуация нормальная, наверное. По-другому и быть не может. То есть, смысл в том, что у него есть контакты и там и там, его воспринимают, в отличие от Ермака, и с ним разговаривают. То есть, э, ну, это, наверное, ход правильный. Кроме того, э, в, ре... в ходе этих всех перестановок, которые произошли, они же не только Буданова касались, э, мы же видим, что, э, ну, если не совсем выбили, то, по крайней мере, отбросили куда-то на какие-то, ну, менее серьезные позиции э, тех людей, которые участвовали в наезде на НАБУ. То есть мы говорим и о Малюке, который у нас тоже, кстати, экстремист и террорист, да, там поменяли шило на мыло, понятное дело, что всем внутренним террором будет поклад э, заведовать. І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення цього випуску я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте в описі до нашого випуску переходити за посиланням і донатити на потреби Збройних сил України. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!